Гутен Морген далі триває. Як кажуть, неправильно застегнутая ширинка у очень модного дизайнера – это уже крик моди. Ну а крик музики – це коли ти заходиш в музичний магазин і бачиш хіт продаж, а там диск і розгрібають. Саме так зараз відбувається із диском нового гурту Alloise, точніше, з новим диском гурту Alloise «Не купить, не достать», потому що всі хотять. І саме вони сьогодні у нас на жовтих диванах. Добрий ранок.
Доброе утро.
Так, я дивилася в інтернеті, дійсно, хіт продаж, всі купують, всі хочуть, всі скачують для себе, і Bygone – це просто те, що живе в кожному плеєрі.
У меня есть еще 4 диска дома, да, я готова подарить самым страждущим.
Тато, ти зможеш нам подарувати. Добре. Насправді, ви прийшли до нас розказати про те, що роботи у вас багато, Bygone продається, він скачується дуже добре, а ви вже працюєте над наступним альбомом, так? Що це буде, чим він буде відрізнятися?
Он будет отличаться тем, что у нас поменялся немного состав. Точнее, мы вернулись к предыдущему своему составу, где мы работали, как мы работали в другой группе, которая называется «Горчица», но теперь все очень поменялось кардинально для нас.
Угу.
Хотя, в принципе, оно вернулось к...
Угу.
Оно <laughs> вернулось.
Олексій, ви не підскакуєте слово «горчиця»? <laughs> Це ж фамілія, ні?
Нет. Я подскакиваю, вот скажите, «Горчица».
Горчиця, так. Ну, я знаю, що повернулись музиканти, які раніше з тобою грали, ви тепер в тому ж старому новому составі, і вашим фанатам це дуже подобається. А от солістка Оля Діброва, яка працювала з хлопцями, не ображається на тебе, там не пише тобі в Фейсбуку: "Ах ти, крашеная"?
Не знаю, я ее заблокировала, потому что она стала одеваться, как я.
О, Боже, і ти на неї образилася.
Нет, просто никто не платил мне за уроки моды и стиля.
Зрозуміло. Ну, музика у вас дійсно дуже якісна і дуже модна, і вона багато кому подобається. І залог этого, звісно, команда, це музиканти. І до своїх музикантів ти ставишся ревносно. Я пам'ятаю якось виступ на триб'юті у одному з нічних клубів Києва. Ти там співала з ними, дуже гарно гралася, і потім один із артистів українських наважився підійти до твоїх музикантів і запитати, як можна з ними співпрацювати. І Алла після цього накатала в інтернеті такою підкидцею, що мальчик, тебе даже музика не поможе. Ну, тобто ти була дуже такою занадто агресивною. Насправді ти ж блондинка м'яка, що сталося? <laughs> For what це все?
Ну, разное настроение бывает. Кстати, он уже может забирать музыкантов.
А вже все, так?
Я шучу, на самом деле все, и Оля Диброва, которая работала с Лешей, и мои там гитарист, клавишник Дима Леонов и Денис Донцов, они прекрасные музыканты. Никто как бы на них не злится, никто не обижается, все нормально. И даже вот эти всякие перепалки, они очень безобидны на самом деле. То есть, конечно, я хотела, может быть, кому-то выцарапать лицо, глаза там, но я же этого не делаю, потому что мама меня воспитала иначе.
Дуже добре, так? Так, Олексій, що ви робите? Ви зводите треки гурту Alloise, ви їх придумуєте, ви їх розводите, ви їх критикуєте, можливо.
Разводите.
Ну вот над предыдущими дисками работали другие музыканты, другие продюсеры. А так как мы сейчас вот решили вновь записывать музыку, то над новым альбомом уже буду работать я, конечно же.
Угу.
И мы сейчас записали одну песню, и еще есть две, которые будут. Ну, то есть мы сейчас работаем над материалом, и есть видео на новый трек Tell Me of Fire.
Ось так. Такі скромні, стільки всього наробили і так соромляться зізнатися. Кстати, дама, я дивилася ваш виступ на Юні і разом із Фаготом. Так, це було дуже модно, дуже класно, дуже якісно, такий собі Греммі. Але мені цікаво, от в такої модної української співачки є в плеєрі хтось із наших артистів, хтось із своїх колег, когось із колег ти слухаєш?
Да, я очень люблю слушать Рождена теперь, с тех пор, как побывала у него на концерте. Мы с Алексеем были в пятницу на его сольном концерте. Очень приятный музыкант, мне понравился. Ну и, собственно, все. Я иногда могу послушать Нюшу, честно говоря, но это российская певица. Но мне не стыдно, она очень хорошая.
Ага. Добре, Рожден, конечно же, как-то попал в серце і в плеєр Алли, а навіть в кліп так само. Давайте дивитися кліп прямо зараз. Прем'єра в Guten Morgen.